Отже, ми продовжуємо мовлення. Це «Громадське онлайн». Сьогодні 5 грудня. Маємо зв'язок із паном Ярославом Галасом, це директор департаменту масових комунікацій Луганської обласної державної адміністрації. Пане Ярославе, доброго здоров'я. Сергій Мельничук, як завжди, вас турбуємо. Хочемо дізнатися про ситуацію, яка зараз складається в Луганській області. Розкажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь нова свіжа інформація або якісь подробиці.
Доброго дня вам. Значить, динаміка обстрілів, я можу повідомити. Дивіться, для порівняння, у вівторок за цілу добу було всього 13 обстрілів, в середу 55, вчора 43. Тобто різке збільшення з початку тижня, потім незначне зменшення. За добу 43 рази обстрілювали вночі особливо, і під вечір найбільше це Щастя постраждало, і станиця Луганська, і Трьохізбенка. Найбільші такі руйнівні наслідки. В Щасті двоє чоловік поранені, мирних мешканців, а в Трьохізбенці, оця багатостраждальна Трьохізбенка, де вже 2 місяці не було ні світла, ні газу, знов перебили високовольтну лінію електропередач, і село з вчорашнього вечора повністю знеструмлено, при тому, що 27 градусів морозу вночі було там і зараз ну, дуже холодно. Виїхали вже туди наші бригади, тому якщо не буде бойових дій, сьогодні протягом дня відновити енергопостачання Трьохізбенці.
Пане Ярославе, а ще знаєте, до вас яке запитання? Тут просто почала ходити з засоби масової інформації цікаве повідомлення стосовно того, що у нас на ТЕС залишається дуже мала кількість вугілля. А от Геннадій Геннадійович сьогодні на своєму сайті, ну, можливо, ви теж до цієї інформації руку доклали, пише, що понад 122 тисячі тонн вугілля зараз перебувають на складах Луганськвугілля та Первомайськвугілля.
Ну, це дійсно так. Це дійсно так і дійсно якась така парадоксальна ситуація. Із Південної Африки доводиться купувати, тому що тут критична ситуація. Це вугілля, воно не є марки антрацит, тобто таке паливне вугілля, але його можна використовувати, в тому числі на теплоелектростанціях, просто не такий тепловий ефект. Тобто в таких ситуацій це можна б його завести на станції, але через відсутність пального і вагонів воно лежить незатребуване ніким.
Так, а для того, щоб його використовувати, для того, щоб його відвантажити, що потрібно?
Потрібні вагони, вагони, залізничні вагони і дизельне пальне для тепловозів.
Тобто елементарно немає просто рухомих складів для того, щоб перевести це вугілля до теплоелектростанції, наскільки я розумію.
Немає вагонів. Головна причина. Так. І тому от якось таким чином виходить, що доводиться купувати аж в Південній Африці.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую, пане Ярославе. Нагадаю, Ярослав Галас був у нас на зв'язку, директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації. Повідомив він нам про ситуацію в області, а так само дуже цікава новина стосовно того, що на складах Луганськвугілля та Первомайськвугілля близько 122 тисяч тонн перебувають вугілля, яке можна, в принципі, використовувати на теплоелектростанціях. Ну, от така інформація є на цю хвилину. Зараз буду передавати слово на студію. Христина Бондаренко буде спілкуватися з Наталією Воронковою та Ольгою Кобилинською. Це волонтери, перша з волонтерської сотні «Доброволя», друга з проєкту «Повернись живим».